Сьогодні ми з вами знаходимося в дуже цікавому місті. Це місто Калуш, Прикарпаття. Воно цікаве і промисловістю своєю, але на даний момент це вже стає певною такою туристичною лікувальною атракцією. Ми зараз знаходимося на озерах. А озера не прості, озера соляні, вони досить повна така таблиця різних хімічних елементів. І люди, які тут плавають, купаються, кажуть, що досить є лікувальний ефект. Звісно, воно офіційно ніби заборонено, оскільки це рахується як від хімічних виробництв, але вже пройшли роки і, звісно, вода поступала, воно вже сюди стоки не поступають. Так що я сьогодні особисто відкрию оцей цікавий такий озерний пляж і вам розкажу, як то на ефект працює на організм. Калуш. Ми зараз знаходимося на верхньому озері. Чесно кажучи, я не знаю, як правильно його назвати. Ну, для мене верхнє, тому що нижнє буде безпосередньо солене, де люди купаються. Це швидше всього воно більш таке хімічне море. Тут мало хто і, напевно, і не купається, тому що тут немає такого переходу. Як бачите, береги досить такі, як то кажуть, без приходу. Ми пройшли деяку частину, ось там ми були з тієї сторони. Обійшли кругом, можна, тут є стежка. І можете побачити, що воно собою являє. Звісно, як бачите, тут настільки ґрунтове, прямо грязі, може з часом тут буде можна купатися. Але на даний момент, наскільки я розумію, воно досить ще хімічне і тут ніхто не купається. Ось труби, по яких подавалися, напевно, різні, різні хімікати. Ну, надіюся, тут ще збереглася повна таблиця Менделєєва. До речі, сюди можна піднятися і пішки, і, до речі, авто теж. Ось отак кругом озера є ось така доріжка. Хто полюбляє ходити, можна його обійти. А воно вже нам менш цікаве, чисто як для краєвидів. А ми з вами зараз перебазуємося в основне озеро. Його називають ще Калуське море. Ось воно перед вами. Це якраз те солене море, де купаються всі люди. Офіційно тут заборонено купатися, оскільки ми більшість не знає складу хімії води, але люди, які купаються, кажуть, що досить лікарська вода. Ось ті білі полоски, це калійні солі. Калуш і тому називається Калуш від слова калійних добрив.
Там досить вже така вода лікарська, так що по вихідних ви тут побачите сотні машин, як на Закарпатті в Солотвино. До речі, до озера є дорога, можна під'їхати до, до самого озера, якщо буде місце. Ось тут така є площадка для автомобілів. До речі, воно досить таке обширне. Ось там вдалині, вдалині справа є заїзд зі сторони траси Калуш-Долина. До речі, там і рибаки ловлять рибу, так що воно і хоч солене, але виявляється, напевно, є риба. Під'їжджаючи до Соленого озера, рекомендую вам зразу заїхати на цю цікаву таку атракцію, наче сніг серед літа. До речі, я був два роки тут назад, було значно більше солі. Ось вона під водою розплавляється. І ось оця соляна ропа стікає в озеро. Оце калійні солі, які прославили Калуш. Ось тут можна ближче глянути, як вона виглядає. Під часом дощів розмивається і втрачає. Тут уже стежка на гору. Ось воно, можна сказати, похоже на крейду або на гіпс. Так, попробуємо на ощуп. Ну, потрібна крейда або дійсно гіпс. Під'їхали ми безпосередньо на саме озеро. Воно має назву, як бачите, Сенівське називається. Ну, будемо називати його просто Калуським морем. Ще людей так зранку небагато. От качечки тут плавають. І ми постараємося сьогодні дослідити цю цікаву таку природню атракцію лікувальну. Ну і, звісно, попробувати і покупатися. Значить, першим ділом, коли ви поїдете сюди, щоб попробувати ось це озерце, обов'язково беріть з собою прісну воду, щоб потім помитися. Ось такий є столик, можна тут собі відпочити. Ну і йдемо ми пробувати цю водичку. Так, тут приходи різні, але я бачу, навіть є такий досить пристойний варіант заходу у воду. До речі, зверніть увагу на водичку. Досить така непогана, прозора для такого озера.
Так, і люди вже відпочивають. Ну що ж, скажу, водичка досить комфортна. Так. До речі, я вам рекомендую брати такі тапочки, тому що камінчики бувають гострі, особливо діти обов'язково беріть, щоб вони не босяком ходили. Ну що ж, я попробував водичку, да, досить така солена. Ну, не думаю, що на Мертвому морі, напевно, все ж таки соленіша. Але зараз побачимо, як буде тримати вода. Для тих, хто, можливо, перший раз на таких озерах, окунатися з головою в ніякому випадку не рекомендую. Тому що у вас буде п'ять хвилин. Ну що ж, ай-яй-яй, я опускаюся перший раз у воду. І я вам скажу, відчуття нічим не гірше за Солотвино на Закарпатті. Да, досить комфортно, я думаю, тут, коли прогрівається, напевно, як на морі водичка. Признав. До речі, тут уже є досить такий комфортний захід. Більше машин стоять, бачите, ну, прямо море. І ось там далі берег уже дещо вищий, але прихід є. Зараз ми попробуємо підійти аж туди до тут соляних отих снігових відлогів. Бачите, ділянка досить пристойна, де можна спокійно зайти у воду і автомобіль біля поставити. Так що тут по вихідних гарячий час досить багато людей. Цікаво, яка глибина. Хто скаже, тут і десять, і двадцять метрів може бути глибини. Так що, може хто знає, напишіть. Ось тут, до речі, видно, настільки вода високо підійшла, ось ця дамба, що може не те, що прорвати можливо, а просто переливатися вже вниз, ось ці солені води туди. Ось тут ми ще раз можемо побачити, як, можна сказати, тають калійні солі. Ось такі залишають білий осадок. Ось ми зараз підійдемо по цьому потічку. Ось так. Прямо як якийсь гейзер. Так. Як сніг весною. Ось ми підійшли до тих соляних потоків. Ось так вони, можна сказати, плавно стікають в озеро.
Ось так виглядає Сенівське Калуське море. Ось підійшли ми ще до одного, воно досить тут цікаве, бачите, наскільки як сходками. Ну, дуже гарна місцина. До речі, чомусь мені нагадалося турецьке Памуккале. Дещо похоже, звісно, там зовсім інша структура. Але Калуш має, можна сказати, своє Памуккале. Ось такі балкончики, як у Турції. З вищої платформи. Ще раз вам картинка. Досить оригінальна. До речі, тут трошки небезпечно, ось бачите, можна провалитися. Так що діток самих не відпускайте. Піднялися ми над озером. Ось тут такі луги. І безпосередньо ось тут у нас залежі калійної солі. Ось тут вам наглядно видно ось ці балкончики. Ну, прямо-прямо картинка нагадує Турцію. Красиво. Так, картинка із моря. Вірніше, з озера на Калуське Памуккале. Скажу вам, тут є відчуття якоїсь кримської пригоди і погоди. Щось похоже, як у Криму. Ось подивіться, сосни. Тут навіть є такий запах сосновий. Ну, курорт. Курорт, і що ж тут сказати? Не виключаю, що з деяким часом тут буде дійсно курорт. Просто чудові місця для відпочинку. Бачите, місця є, коли люди приїжджають масово. Ну і зараз ми підходимо, досить, бачу, якийсь прямо аж айсберг. Так, ще один у нас плавун, так би мовити. Але він досить цікавий, тому що вверху в нього взагалі як айсберг. Зараз ми до нього підійдемо ближче. Такий він метрів за три з половиною. Ну а тут взагалі виглядає як в Буковелі зимою. Нехило. Ну що ж, а ось і балкончик. Нічим не гірший знову ж за то саме Памуккале. Ну, просто красива атракція у нас сьогодні буде. Ось ось такі басейни. Щоб ви побачили всю красу.
Ось тут у нас, напевно, сама-сама солена, самий солений басейн. Ось така ванна Клеопатри. Ось така зона відпочинку для великої компанії. Бачите, наскільки в затінку берізок і сосен можете спокійно, гарно відпочити, під'їхати сюди навіть. А тут взагалі навіть є ось така пічка. Ну, досить оригінально. Це хтось тут облагородив. Ось тут можна собі посидіти, відпочити. Так, батьки, діти. Ми підійшли, до речі, вже кінець озера, так що плануємо обійти сьогодні його повністю. Ось тут закінчується озеро, і тут перешийок такий, і за ним ще одне озеро. Воно дещо таке дике, але теж цікаве. А ось тут уже у нас морська, так би мовити, піна. Ну, і дітки відпочивають. І ось це дике озеро. Ймовірно, воно прісне, тому що там бачу рибак є, можливо, тут і риба є. Перешийок, і знову ж перед вами Сенівське озеро у всій красі. Це ближчий заїзд від траси. Так, точка, це тут закінчується озеро. Ми зараз попробуємо лівим берегом підійти до нашої стоянки. Ось так воно виглядає з цієї сторони. Ще звернемо увагу, тут теж було озеро. Воно вже висохло. Ну, цікава історія цього всього. До речі, зустрівся тут з жінками, які відпочивають і кажуть, що ніби брали проби з Івано-Франківська, тут можна купатися, а на тих інших, особливо Домбровський кар'єр, не можна. Досить високі концентрації хімії. Ну що ж, виявилося, що кругом озера є ось така досить пристойна доріжка. Можна прогулятися тут якусь годину-півтора, і ви отримаєте надзвичайне задоволення. Обов'язково я рекомендую вам дійти на ось на протилежному березі ось ці е, балкони. Вони досить цікаві самі по собі, так що фотосесія у вас буде дуже красива. Ми повернулися на ісход... ісходну точку. Ось тут ми починали і зараз ми продовжуємо ще плавання. Обійшли озеро.
І вам скажу, рекомендую обов'язково на ту сторону піти, подивитися ось ці відроги солей, вони досить оригінальні. Ну, водичка взагалі досить прийнятна і приємна. Ну що ж, підведемо підсумки. Однозначно рекомендую відвідати це місце. Надіюся, воно не тільки цікаве і красиве, але і лікарське. Уже наступний день я передам свої відчуття по результату плавання. Так що відвідуйте наші цікаві місцини Калущини. До зустрічі!